Доброго дня, Чикаго на зв'язку. А я продовжую свою рубрику про умовні речення в англійській мові. І у цьому відео ми порівняємо умовні речення першого та другого типів. Якщо ви не знаєте, що таке умовні речення, або хотіли б послухати щось про умовні речення інших типів, то в описі під цим відео я залишу посилання на playlist з усіма моїми відео про умовні речення. Повертаючись до сьогоднішнього відео, давайте почнемо з того, що згадаємо певні основи. А всього існує 5 типів умовних речень. Умовні речення нульового, першого, другого та третього типів, а також змішані умовні речення. Всі умовні речення складаються з двох частин: частина з умовою та частина з результатами або наслідками. Зазвичай ці частини можна міняти місцями. Умовні речення першого типу, First conditional, ми використовуємо, коли ми даємо комусь якісь обіцянки, або загалом говоримо про щось, що трапиться з високою ймовірністю. If I have time, we will watch a movie. Якщо в мене буде час, ми подивимось фільм. Давайте звернемо увагу, що в першій частині в умові ми використовуємо present simple, а в наслідках, да, ми використовуємо simple future, тобто простий майбутній час. Ще раз, if I have time, да, в present simple. Тут звертайте увагу, що українською мовою ми говоримо, якщо я матиму час в майбутньому, але в англійській мові це present simple, тобто простий теперішній час. І наслідки, тобто або результат, we will watch a movie. Тобто це такого плана або висока вірогідність, або я будую якісь плани, або я комусь щось обіцяю. Якщо в мене буде час, то ми будемо дивитись фільм. Умовні речення другого типу, second conditional, ми використовуємо, коли ми говоримо про щось, в чого ймовірність дуже низька. Або ми просто уявляємо собі альтернативні варіанти теперішнього часу. If I had time, we would watch a movie. Якби в мене був час, ми б дивилися кіно. Але часу в мене немає, кіно ми не дивимось. Тобто ці умови, вони не є виконаними, ми просто уявляємо собі таку альтернативну реальність. А в умовних реченнях другого типу в умові ми використовуємо past simple, тобто простий минулий час, а в наслідках та результатах ми використовуємо would плюс інфінітив. Інфінітив, тобто базову форму дієслова без to. If I had time, we would watch a movie.
Давайте розглянемо ще кілька прикладів та порівняємо. Я буду намагатись приводити приклади зі схожими словами, щоб краще на контрасті пояснити вам ситуацію. If I go to bed early, I will feel rested tomorrow. Якщо я ляжу спати рано, я буду почувати себе відпочившим завтра. Це умовне речення першого типу. Висока вірогідність того, що якщо я піду спати рано, то я відчуватиму себе відпочившим завтра. Як це речення звучатиме, якщо це буде другий тип умовного речення? If I went to bed early, I would feel rested tomorrow. Якби я пішов спати рано, я б почувався відпочившим завтра. Да? Але, судячи з усього, вже запізно для того, щоб лягти рано, да? Тобто умова лягти рано вже не виконується, і вірогідність того, що я почуватиму себе відпочившою завтра, просто надзвичайно низька. If they save money, they can buy a car. Якщо вони відкладуть гроші, вони можуть придбати машину. Я говорю про умову з вірогідним наслідком в майбутньому. Да? Тобто, якщо вони зараз відкладуть гроші на машину, вони зможуть придбати собі машину. Це умовне речення першого типу. If they saved money, they could buy a car. Якби вони відложили гроші, вони б могли купити машину. Да? Тобто вони вже не відложили гроші і вони не можуть купити машину. Я говорю про умову, яка є нездійсненою, і результат в теперішньому, який в нас не здійснився. Я сподіваюся, що на даний момент ви вже більш-менш засвоїли різницю між цими двома типами речення. Ви також могли помітити, що в останньому прикладі замість слів will та would я використовувала слова can і could, що дещо змінило зміст речень. Да? Тобто, якби я казала if they save money, they will buy a car, то було б, якщо вони відкладуть гроші, то вони куплять машину. Так? Тобто різниця, в принципі, та ж сама, що при перекладі в українській мові. Вони куплять машину або вони можуть купити машину. І так само в умовних реченнях другого типу if they saved money, they could buy a car. Да? Якби вони відложили гроші, вони могли б купити машину. А якщо я поставлю туди would, да, if they saved money, they would buy a car, то я буду казати, вони купили б машину. Да? Тобто різниця між могли б купити та купили б. Так само я можу використовувати might. If they save money, they might buy a car. Да? Якщо вони відложать гроші, вони, можливо, куплять машину. Або if they saved money, they might buy a car. Да? Якби вони відложили гроші, можливо, вони б купили машину.
Тобто, знову ж таки, ми можемо заміняти модальні дієслова will на can або might, would на could або might з певною зміною зміста. В принципі, зміна змісту відповідає українській мові, тому я не думаю, що тут потрібно надовго зупинятися. Тепер давайте розглянемо, на що ми можемо замінити if в частині з умовою. Перший з варіантів – це unless. Unless – це if plus not, тобто if плюс ні. Да? Тобто ми маємо якщо або якби плюс ні. Тому для того, щоб використати unless, нам потрібне речення, в якому є якесь заперечення. Да? Якщо в нас немає частки ні, то unless нам використовувати немає де. Тому давайте візьмемо такий приклад. If I'm not tired, I won't go to bed early. Якщо я не буду втомленим, я не піду спати раніше. І відповідно я тут можу сказати unless I'm tired, I won't go to bed early. І зміст буде тим самим, що якщо я не буду втомленим, я не піду в ліжко раніше. Так само це і працюватиме для умовних речень другого типу. Давайте перетворимо це речення на умовне речення другого типу. Подумайте, як би ви його перетворили. Може, поставте мене на паузу, спробуйте записати свій варіант, да? А потім порівняйте з тим, що я зараз скажу. If I weren't tired, I wouldn't go to bed early. Якби я не була втомлена, я б не пішла спати раніше. Тобто ми вже говоримо про те, що я вже лягла спати, я вже пішла, да, збиратись, тобто, і я кажу, що якби я не була втомлена. Тобто тут знов я говорю про гіпотетичну ситуацію. Якби, то... І знову ж таки поставте мене на паузу і подумайте, як звучатиме це речення з словом unless. Unless I were tired, I wouldn't go to bed early. Знову ж таки, якби я не була втомлена, я б не пішла до ліжка раніше. Ще один з варіантів заміни – це заміна if на коли. На коли, тобто when, ми можемо заміняти if лише для умовних речень першого типу, тому що ми не можемо гіпотетично казати коли, да, тому що як варіант ніколи. А от в умовних реченнях першого типу, тобто коли ми говоримо про ймовірний результат, то ми можемо замінити якщо на коли, якщо <laughs> за умови, що ми впевнені, що це дійсно відбудеться, що ми дійсно Що в нас не просто є, якщо станеться А, то станеться Б, а що от коли станеться А, ми впевнені, що це А теж станеться. Тобто ми можемо сказати не if I have time, we will watch a movie, а when I have time, we will watch a movie. Коли в мене буде час, ми подивимось фільм. І ще раз, з умовними реченнями другого типу це не працює, тому що це гіпотетичні речення. Да? Ми не очікуємо, що ці умови стануться, відповідно, коли ми не використовуємо. І так само з фразою as long as. As long as – це за умови. Цю фразу ми теж можемо використовувати лише з умовними реченнями першого типу. As long as I have time, we will watch a movie. Да, за умови, що в мене буде час, ми подивимось фільм. І останній умовно розповсюджений варіант, який спадає мені на думку, це слово supposing. Supposing – це коли б, припустимо або уяви собі. І давайте уявимо собі умовне речення першого типу зі словом supposing. Supposing I save money, I will buy a car. Припустимо, я назбираю грошей і я куплю машину. Я говорю про свої плани, мрії, про майбутнє. Для умовного речення другого типу це буде звучати як Supposing I had money, I could buy a car. Та, тобто, от коли б в мене були гроші, я б могла купити машину. Грошей в мене немає, машину я не купую. Це уявна ситуація, так би мовити, альтернативної реальності. Ну що ж, дякую за перегляд всім, хто залишився зі мною так надовго. Якщо у вас є запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Якщо немає в коментарях, але або просто навіть в своєму зошиті, я пропоную вам потренуватись та написати свої приклади з умовними реченнями першого та другого типу. На все добре вам та до наступної зустрічі. Бувайте!